Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам розповім про вишиванку, бо в Україні у кожному регіоні був свій візерунок вишиванки. Про вишиванку. З прадавніх часів вишиванка була для українців не просто одягом. У ній були зашифровані сакральні символи, які зберігають історію народу, його ідентичність. Сьогодні вишивка ніби стародавній літопис, через який можна доторкнутися до історії та культури кожного куточка України. Хоча історикам не вдалося точно визначити час започаткування ремесла вишивання, в одному вони одноголосні. У добу палеоліту вишиванка вже була популярною та високо шанувалась серед наших пращурів. Археологічні розкопки біля села Мізин Чернігівської області виявили безліч пам'яток, які засвідчили про існування розвинутої мізинської культури. Найбільшою сенсацією став мізинський браслет із бивня мамонта, оздоблений різьбленням вишивкою. Як зазначає історичний портал «Спадщина предків», це перший протосвастичний орнамент на планеті. На Київщині переважали рослинні мотиви: грона винограду, гілочки з ягодами, квіти, шишки хмелю. Також простежується прихильність до мотиву зірка. Трапляються ромби й квадрати. Основний колір вишивок – червоний, а чорний лише підкреслює малюнок, обрамляючи його. У цьому регіоні використовувалися різні техніки вишивання – хрестик, мережки, гладь, набирування. Для гуцульської вишивки характерні велике розмаїття геометричних та рослинних візерунків, контрастні поєднання кольорів. Старовинними місцевими техніками є колення і кручення, які є досить складними у виконанні. На Івано-Франківщині завжди пишно декорували рукави. На одній сорочці поєднували багато технік вишивання – від білих на білому до писаних, суцільно замальованих нитками елементів. Місцеві майстрині також помітили, що якщо стібки того самого кольору укладати у протилежних напрямках, колір нитки набуває двох різних відтінків, чим збагачує саму вишивку. Волинська вишивка проста та вишукана водночас. Для цього краю характерним є ритмічне повторення різних геометричних фігур – зірок, ромбів, ламаних ліній. Дрібні елементи, що вписувались один в одний, переплітаючись, утворювали гармонійний візерунок.
Всіх кольорів переважав червоний, також вишивали синім і чорним. Район Карпат та Прикарпаття складно об'єднати загальними характеристиками, оскільки кожне село мало свої особливості у візерунках і кольоровій гамі вишивки. Вишивка Львівської області вирізняється тонкими візерунками, схожими на мереживо. Тут переважає шовк-хрестик та геометричний орнамент. На Буковині, окрім геометричного орнаменту, вишивають рослинний та зооморфний. Використовували навіть срібні та золоті нитки, бісер, шовк, вовна, металеві блискітки. Поширені жовті та світло-зелені кольори. У Кіцманському районі вишивали досить великі рослинні візерунки, зокрема букети руж, зустрічалися також птахи. Подільські вишиванки вирізняються багатством кольорів та різноманітністю швів, що застосовуються в одному виробі. Частіше переважає один колір – чорний, із додаванням червоного, жовтого, зеленого, синього або колір стиглого жита. Для подільських вишиванок характерні дві вертикальні смуги на грудях та три на спині. При цьому рукави повністю прикрашені вишивкою з рослинно-геометричним орнаментом або косими смугами. На відміну від інших регіонів, подільські геометричні орнаменти складні за структурою та являють собою комбінацію ромбів із трикутниками та ламаними лініями. У рослинному орнаменті переважають чорнобривці, яблучка, сливки, соняшники, сосонка, хміль, рута, троянда. Також трапляються зооморфні мотиви – вужі, ластівки, голуби, зозулі, сови. Особливими є вишиванки Чернігівщини. Вони поєднали у собі стримані мотиви Полтавщини та соковиті візерунки Київської області. Серед вишивки білим на білому з'являються червоні та чорні вкраплення. Характерними техніками є лічильна гладь, вирізування, виколювання мережки, але на відміну від полтавських вишивок у мережки є колір. Така мережка отримала назву «Чернігівське розшивання». Вишивка Полісся графічна і чітка. Нескладний візерунок складається з повторюваного на сірій або білій тканині орнаменту, вишитого червоними нитками. Мотиви, що часто повторюються – ромб, зірка, ламані лінії, розетка, хміль, троянда, лебідь, орел, кінь.
Орнамент не має внутрішньої деталізації та майже суцільно вкриває біле тло тканини. Традиції та особливості вишиванок у різних регіонах України. Вишивка Полтавської області характеризується стриманістю тонів. Найчастіше можна побачити вишивку білим на білому, а в деяких випадках блакитним, коричневим, сірим і червоним кольорами ниток. Рослинний і геометричний орнаменти в цьому регіоні об'єднуються. Улюблені рослинні мотиви – гілка або зламане дерево, хміль. Основні геометричні мотиви – хрестик, ромб, трикутник, зірки. Жіночу полтавську вишиванку можна впізнати за дуже багатим, складним та водночас ніжним за кольорами тонким оздобленням рукавів. Майстрині із покоління в покоління передавали секрети давнього ремесла. Наприклад, фарбували нитки для вишивки колись лише природними барвниками. Брали те, що легко можна було дістати – кору, коріння, листя і квіти. Для закріплення кольору нитки запікали в житньому тісті, так вони не втрачали забарвлення протягом десятиліть. На сьогодні відомо приблизно двісті п'ятдесят видів вишивальних швів. Сьогодні, дітки, ви дізналися про особливості вишивання в різних регіонах України. Дуже вам дякую за увагу. Гарного дня, бережіть себе!